Я завжди вважав, що мені щастить, але й уявити не міг, що, розшукуючи матеріали для своєї дипломної роботи з архітектури, серед запорошених книг міської бібліотеки я зможу натрапити на рукописи самого Городецького. Не пам'ятаю, як добіг додому, зачинився в себе в кімнаті і почав знайомитись з матеріалами.
І ось я в Персії, країні близькій мені по духу, така ж яскрава, екстравагантна та непередбачувана, як і я. Принаймні таким мене вважають мої друзі, які залишились далеко в Києві. Вчора робота йшла навдивовиж швидко, запиваючи кожен свій успішний розрахунок своєю улюбленою кавою з холодним молоком, я розраховував до подробиць сходи ханського палацу. Я завжди думав, що робота може вилікувати будь-яку хворобу. Який же я був неправий. Думки про Київ не дають мені спокою вночі. Саме тому я намагаюся заглушити ностальгію, що розриває мене на шматки. Я втомлений напруженою нічною працею. Напевне, думки про повернення додому підштовхнули мене на створення проєкту вокзалу в Тегерані. У мене тут немає близьких друзів, є лише замовники. Я все більше думаю про подорож додому, але я так і не наважуюсь на цей крок.
Тут шумят чужие города, и чужая плещется вода, и чужая светит звезда.
Революційний сімнадцятий. Витримати це неможливо. Руїна і голод не залишили мені жодних шансів. Жити у Києві стає небезпечно. Єдиний вихід для мене – еміграція. Незалежна Польща ніби чекала на мене, запропонувавши відразу декілька вигідних проєктів. Недоброзичливі люди шепотіли за спиною. Наш геній опустився до будівництва м'ясокомбінату та систем водопостачання. Але не плітки і не будівництво лазані і торгових рядів рвали мені серце. Я ніколи не думав, що буду так сумувати за Україною. Десять років у Польщі далися мені нелегко.
Тут живут чужие господа, И чужая радость, и беда. И для них чужие навсегда.
Життя навчило мене цінувати кожну мить. Не навчився я цінувати лише одне – гроші. Робота давала мені можливість не економити, і я з особливим задоволенням витрачав гроші на все, що хотів. У Києві я став першим власником автомобіля, я збудував дивовижний особняк, поглянути на який приїжджали навіть з-за кордону. Але моя поїздка в Африку, що розтягнулась на два роки, спустошила мої кишені. Повернувшись до Києва, мені довелося закласти будинок, аби розрахуватись з кредиторами. Але я ні про що не шкодував. Після поїздки до Африки я прославився ще й як стрілець світового рівня. Ще й у Києві довелось мені дізнатися про долю відомої картини, яку було викрадено працівником Лувру, італійцем Перуджею. В цей же час якийсь Едуардо Вольферно продаватиме копії картини різним колекціонерам, видаючи їх за оригінали. Через рік оригінал нібито було повернуто до музею. Насправді ж французька поліція не могла зізнатися світові, що так і не знайшла оригінал. Відтак у Луврі опинилася одна із майстерних копій. Оригінал же за дивним збігом обставин опинився у Вольферно, який продав його за смішні гроші Сергію Мерінгу, сину видатного лікаря-киянина Федіра Мерінга. Задля збереження картини для світу у ті неспокійні часи Мерінг попросив моєї допомоги в цій делікатній справі. Я вирішив не ризикувати і надійно сховати шедевр. Весь цей час я мовчав про цю схованку, але мені лячно, що картина буде втрачена для людства назавжди, якщо я не поділюся цією таємницею.
Лист обривається на найцікавішому місці. Схоже, тут не вистачає ще однієї сторінки.